Доброго дня! Мене звати Катерина Сопіга. Я практикуючий флорист та викладач у Херсонському вищому професійному училищі сервісу та дизайну на професії флористика. Сьогодні я хочу вам показати, як ви можете висловлювати свої почуття щодня за допомогою квітів. Адже квіти це дуже сильні емоції, які запам'ятовуються надовго та щодня. Сьогодні ми будемо робити серце на оазисі з використанням діантусу, аспідістри, азотамнусу, бруні та додаткових елементів для кріплення. Отже, ми виготовили форму власноруч, потім ми вирізали під цю форму оазис, попередньо його замочили. І зараз ми будемо фіксувати оазис на основі для подальшого його збору. Ми беремо бамбукові шпажки та робимо таку довжину, яка буде не до самого низу основи, а буде трошки до середини. Тобто ми прикладаємо, розуміємо, яка нам потрібна довжина, та нарізаємо бамбукові шпажки для того, щоб скріпити оазис з основою, і він потім нікуди звідси не дівся. Тобто, да, таким чином ми протикуємо оазис, вставляємо шпажки в основу та скріплюємо нашу основу для квітів. З'єднавши оазис з основою за допомогою бамбукових паличок, я буду ще додатково поєднувати оазис між собою за допомогою стрічки Анкор. Це спеціалізована флористична стрічка, що не боїться вологи, води, зовсім тримається навіть на вологій основі. Тому я додатково додаю кріплення, щоб жодна частинка нашої композиції нікуди не ділася.
Зараз ми зробили та укріпили нашу основу для композиції, і наступним кроком буде встановлення діантусу на оазис. Дуже хочеться зламати всі стереотипи, які пов'язані з цією неймовірною, гарною та дуже чудовою квіткою. Насамперед, у правильно розташованій формі та у правильних використаннях законів флористики діантус завжди виглядає дуже креативно, дуже гарно, стильно. Саме тому ми вирішили обрати цю квітку. Зараз я хочу вам розказати, як ми будемо встановлювати діантус на оазис. Ми беремо квіточку та для того, щоб ви могли зробити це власноруч, я зараз трішки підріжу стебло і покажу вам, щоб ви бачили. Стебло квітки повинно доходити майже до основи оазису, основи під оазисом. Тому ми розуміємо, що в нас є висота, і нам треба підрізати. Так, от якщо ви не розумієте, ви її так підставляєте та бачите. Тобто десь тут ми підрізаємо квітку і встановлюємо її на оазис. Ось так. І зараз всі ці квітки ми повинні встановити на основу, що я і буду робити. Зараз наше серце зібрано. Хочу, щоб ви подивилися, як гарно виглядає діантус у зібраному вигляді. Також хочу зазначити, що червоний колір зі стародавніх віків завжди вважався символом та кольором кохання. Саме тому ми використовували червоний діантус. Зараз я хочу додати трішки елементів бруні та азотамнусу. Я буду розділяти гілочку бруні на маленькі такі елементи суцвіття та додавати їх між діантусом. Це будуть такі стильні, гарні акценти, що будуть підкреслювати фактуру, та текстура самої композиції не буде дуже однорідною та стильно виглядати.
Використовуючи озотамнус та бруню, я підкреслила форму серця. Технічну частину ми будемо закривати листям аспідістри. Тому ми перший крок, який потрібно зробити, ми будемо прикладати ось так листя аспідістри, фіксуючи їх голками з намистинами. Зараз я вам покажу, як це робити. Треба зрізати ніжку, бо нам потрібно лише листя. Далі ми прикладаємо листя до нашої форми та дивимося, якщо оця частина листя, вона така жорстка, нам потрібно її зрізати трошки. Це допоможе нам зробити лист більш м'яким та гнучким. Зараз я прикладаю листя до основи, приміряю, щоб він закрив мені усю частину, та фіксую його за допомогою голочок. Зараз ми виклали фон листям аспідістри. Ці голочки з намистинками, вони додають такої ніжності, вони виглядають як аксесуари. А зараз зверху аспідістри фонової я буду викладати аспідістру, але зроблю її трошки мережевною, такою гарною. Це додасть нам текстури, фактури і також буде дуже гарно та гармонійно виглядати поряд з діантусом. Для цього я беру листя аспідістри, низ зрізаю, потім розрізаю сам лист трохи та починаю його скручувати та викладати у таку форму, як мені подобається. Зараз я вибрала таку форму, тобто виглядати це буде ось так. Це додасть нам додаткового об'єму на композиції та зробить таку рівновагу між верхом та низом композиції.
Фіксувати листя я буду за допомогою звичайного канцелярського степлеру. Обов'язково робити подвійне кріплення на листі для того, щоб трималося як можна краще. Низ підрізаю той, що мені буде заважати, та починаю викладати ось так листя на основу з аспідістри. Я можу легко брати голочки, які я використовувала, та використовувати їх ще раз поверх фонового листя. Наразі нашу композицію завершено. Подивіться, як гарно, стримано, стильно та дуже вишукано виглядає діантус у поєднанні з аспідістрою. Я хочу вам це продемонструвати та довести ще раз, як можна легко з терпінням зробити таку чудову композицію зі звичайних для всіх квітів. Якщо вам сподобалась ця композиція, запрошуємо вас до нашого училища на спеціальність флорист.